Вітаю вас на YouTube-каналі SashaFitnessLife. З вами фітнес-інструктор Олександра Афоніна, фітнес-інструктор здорового, безпечного, функціонального, тобто для всього тіла руху. І сьогодні у нас саме й буде функціональне тренування середнього та вище середнього рівня навантаження без інвентаря. Тож ви можете займатися ним будь-коли, коли у вас є час, зберігайте, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бо будемо регулярно такі тренування додавати. Не забувайте, що є повноцінний курс функціональних клуб функціональних тренувань та більш простих розумних тренувань. Про всі ці подробиці і деталі є в описі. Буду рада вас там бачити. Що ж, будемо з вами вже починати. Готуйтеся! Стопи паралельно одна одній, відриваємо п'яточки, не розвалюючи їх в сторони, і залишаємося на плесні, великій подушці під пальцями. Пальці розчепірені широко, не звужуйте їх, краще займатися босоніж. Видих вгору і вдих вниз. І зробіть більш дрібні такі не стукання п'ятками у підлогу, але дрібні підйомчики і опускання п'яточок. 8, руки розслаблені. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер права ніжка вперед, ліва рука вперед, скрутився корпус, ліва. Невеликий випад, це ще не тренування, це розминка. І стопи ставте вперед, не в сторону. Направляйте їх. Корпус скручується до ноги, рука вперед. Ще зробимо один, залишимось тут ногу до себе. Тепер ви по центру килимка і додамо складність. Права нога вперед, права нога назад. Корпус закручується, рука рівна. І рука, і погляд вперед без закручувань. 4, 3. Задня нога завжди стопа перпендикулярно підлозі. 1. Залишилися спереду. Нахиляємось, згинаючи коліна. Можна взяти цеглинки або просто підлогу. Торкайтесь, округлюючи спину, і працюємо зі стопами. Передня на себе, задня повністю зігнулася. Коліна завжди зігнуті.
Дихайте ритмічно. 4, 3, 2, 1. Вгору. Ліва вперед, ліва назад. Грудна клітка закручується. В сторону передньої ноги, будь-якої, але передньої. Не треба робити глибокі випади, бо це розминка. Ще 2, 1, вперед ногу. Опустилися і на себе стопу передню зігнули пальці задні. Кожна стопа перпендикулярна підлозі, тож згадуйте геометрію. Ніколи не затримуйте дихання, раджу дихати завжди носом. Якщо ротом, то не через губи трубочкою, а з горла, щоб не напружувати м'язи обличчя і не отримувати додаткові зморшки. Вгору. Молодці. Тепер стаємо ноги разом і руки перед собою. Права нога в Т-мобілізацію закручується навколо стабільної лівої ноги. А корпус скручується в іншу сторону, ніби цукерочку закручуєте. В одну сторону, а потім розкрутили. В зоні комфорту. Опорна нога не має ніде давати про себе знати. Ще один. Поставили та ж сама нога. У нас іде в сторону і вгору виштовхується. Але ми будемо стопу то всередину, то навпаки назовні ставити. Так само, як в попередньому випаді, не глибоко, бо це розігрів. Більше на виштовхування, на виштовхування. І змінюйте стопу, залишаючи ТСС в зоні комфорту. Ще один-один. Ногу підставили, друга нога буде вперед, цукерочку скручуємо, назад розкручуємо. 6, 5. В сторону поки що стопа рівна. І ми з вами вчимося відштовхуватись. Тепер внутрішня ротація, зовнішня ротація. На всю стопу ступайте, не тільки на носок. На всю. 6. Плечі опущені. Дихайте. Видих. 3.
1. Поєднали ноги. Добре, тепер піднімаємось на носки, лобок на себе і згинаємо коліна. Таз назад не йде. 4, 3, 2, 1. І тепер пробуємо повністю опуститися вниз, коліна вперед, вперед. Якщо десь буде вам боляче, виходьте назад і будете опускатися на підлогу іншим способом. Але це абсолютно нормальний рух для колін, якщо вони в нормі. Знову стопи підігнули, відштовхнулися, можна допомагати руками собі. І вгору, можливо, у вас є стіночка поряд. Вгору на плесни, опускаємося коліна вперед, опускаємо коліна і залишаємось на підлозі. Стаємо на гомілки. У мене права нога. Відкриваю коліно на одну пряму. Права рука відштовхує праве коліно внутрішньою долонею, ліва рука долонею в підлогу. І я падаю на ногу, але не повністю, це не розтяжка, тіло залишається по центру, для того, щоб виштовхнутись більш різко. Наче м'ячик. Ми з вами класно зараз активуємо зону привідних м'язів. Вдих, видих. Рука ліва додалася, корпус не закручується. Ви не падаєте, я зараз покажу, в повну розтяжку. Не робіть, будь ласка, цього. Активуйте лобок на себе, і ми робимо з активним лобком на себе настільки вниз, наскільки вас пускають м'язи, і повірте, у вас буде фіксуватися це положення, бо переднатяжіння сухожиль відбувається. І це дуже класно. Ще 2, 1. Добре. Зігнули. Згинаємо стопи, піднімаємось вгору. Опускаємось вгору з плесен коліна вперед або будь-яким іншим способом, якщо цей не підходить. І на другу сторону. Ми робили це, щоб стабілізуватись. Розкрили. Прямий кут під коліном. Ліва рука штовхає ліва, права вниз. Ми опустилися вниз, щоб відштовхнутися. Додамо руку. Корпус не скручується. 3. Трошки більше. Вдих, видих. Вдих, видих. Лобок активний. 3, 2, 1. Збираємо.
І знову підігнули пальці, піднімаємося вгору. Ноги широко поставили, це остання вправа розігріву. Руки відштовхують коліна в сторони, прям не просто вниз тягнуться руки, а в сторони відштовхують. І в цей момент ви робите перекати у вашій зоні комфорту. Ваша амплітуда, вона може повністю відрізнятися від моєї, це норма. Що ми всі різні, але ми всі абсолютно достатні. Тепер обіпремося долонями і скручування м'які корпусом. Одну руку випрямляємо, іншу згинаємо. 5, 3, 2, 1. Вгору. Готові до активного тренування. Стоїмо ноги разом, руки в сторони, плечі стабільні, випад боковий на праву ногу, стегно над коліном, коліно над стопою, одна пряма, виштовхнулись. Тепер на ліву вдих і видих. Важливо, щоб таз прямо над ногою був і видих. Техніка виконання дуже важлива. Тепер додаємо скручування корпусу вдих, видих, таз, коліно, стопа на одній прямій. Можна перед дзеркалом перевіряти себе. Вдих, видих. Зробимо ще 4, 3. Виштовхуйтеся стопою від підлоги. Залишаємося збоку і в цьому положенні продовжуємо працювати. Вниз, гарно перевірили, прям залишіться. Рівна ліва нога. І ви прям перевірили, що ця сторона зовнішня права, ніби біля стіночки притискається. Не залишайте таз на півшляху. Добре, додамо рух руками. 4, 3, корпус не лежить на нозі. 2, 1. Далі, залишаючи ліву руку на правому коліні, ми з вами розвертаємось в довгий випад руки в сторону. Передня нога зігнута, задня рівна, стопа перпендикулярно підлозі. Добре, в цьому положенні вирівнюємо ногу, опускаємо руки. Знову згинаємо. Якщо повністю не вирівнюється, не страшно. Розвертаємось, руку до коліна і вгору. Давайте на другу, але потім поєднаємо. Ручки в сторони, на ліву ногу залишили і працюємо тільки руками. 7, 6, перевірте, одна пряма біля стіночки, 5, 3, 2. Відчуйте, як ніжка з сідничкою вас тримають. Залишіть руку. Розвертаємося в довгий випад. Руки стабільні в плечах. Випрямляємо. Ми лише перший раз робимо настільки повільно. Ногу наскільки можемо. Знову довгий випад. Корпус обов'язково нахилений. Розворот і вгору. Будемо трошки швидше і тільки на одну сторону у мене буде права. Завжди залишатися. Присіли випад. Схресно. Довгий. Випрямили. Довгий. Схресно. Вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це було три. Випрямляємо. Дуже важливо, щоб нога, яка ззаду, переходила в довгий випад перпендикулярно підлозі. Не забудьте випрямляти ногу. Ще три. Молодці. Два. Схресно. Довгий. Випрямили ногу. Присіли. Схресний. І останнє повторення. На цю сторону. Виштовхнулися. Розслабили трошки таз. Нам з вами ще одна сторона у нас з вами попереду. Тож, працюємо на ліву, плечки опущені. Права рука схресно до лівої ноги. Перевірте одну пряму. Добре. Розворот. Випрямили. Зігнули задня рівна. Розворот. Вгору. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Повторюємо. Не поспішайте. Доводьте до повних можливих амплітуд. Можливих на сьогодні, адже з кожним заняттям ваші можливості будуть збільшуватись. Головне підмічати це. Ще 4, Задню ногу, наскільки можете, випрямляйте завжди. І перевіряйте, щоб ви виходили на одну пряму, можна було по стіночці перевірити. Випрямили. Молодці, один. Ух, ноги зібрали. Присіли, відвели таз назад, стали на носочки краще, на плесни, краще без килимка. Відвели, розвели сідничні кістки, залишилися в цьому положенні і стукаємо плеснами по підлозі. 8. Ручка в ручку трошки тисне, плечі розслаблені. Дихайте, не затримуючи. Вдих і видих. 6. 5, 4, 3, 2, 1. Загрузились? Трошки є. Так, трошечки загрузилися. І ми з вами переходимо на килимок. Опускаємося вниз, як ми робили в розминці. Коліна вперед, вивели праву ногу. Давайте ліву, я ставлю ліву вперед. 90 кути. Класно, якщо буде якась вага в руках, взагалі в усіх вправах вона можлива. І ми з вами будемо розводити сідничні кістки і штовхати таз не назад, а посередині, напружуючи середній лівий <laughs> сідничний м'яз. Руки перед собою, з вагою або без, але стабільність лопатки забезпечуйте і плеча, вони опущені. Ви відштовхуєтесь лівою ногою і таз іде по діагоналі, і потім вгору випрямляєтесь. Вдих назад і видих, прямо вперед розвертаєтесь. Вдих і видих. Класно, якщо додасте відштовхування лівою стопою від килимка. Це дозволить відчути всю єдність ноги від стопи до сідниці і ще більше її завантажити, сідницю в тому числі. Видих, вдих. 4, 3. Коли руки виводите вперед, не піднімайте плечі, це важливо, не напружуйте шию. 1. Залишіться і попружиньте. 8, 7, 6. Важливо, щоб гомілка була на підлозі. 5. Можна килимок скласти там двічі. 3. Стопа штовхає ліва. 2.
Один. Супер. Залишились на двох ногах. Дві гомілки спираються. І ми з вами присідаємо, розводимо сідничні кістки. Вони прямо розходяться по лосинках. Плечки опустіть, руки не треба високо. І видих. Ми не стискаємо сідничні кістки, а виводимо таз в нейтраль. Вдих, розвели. Видих, не стискайте сідниці, підкручуйте лобок на пупок. Не стискайте сідниці, будь ласка. Вдих, кожне стискання сіднички – це вимкнення її функціональності, та, яка закладена природою, і та, яка найефективніша. Не стискайте, м'язи не потребують спеціального стискання. Живіт, до речі, теж не можна втягувати. Ще один. І вгору. Добре, тепер ми з вами ставимо праву ногу вперед, кут 90, 90 і витягуємося по діагоналі за тазом. Вдих. І підйом, розворот до правої. І обов'язково пробуйте правою стопою відштовхнути підлогу від себе. Вдих. Має напружитися біцепс стегна, це важливо. Він важливий для того, щоб увімкнулася внутрішня поверхня стегна. Він має працювати. Видих, повне випрямління. Вдих. Молодці. Ще три. Розкривайте сідничні кістки по діагоналі назад. Два. Права стопа штовхає. Ми вийдемо знову в це положення, залишимось і попружинимо. 8, 7, 6, стопа сильна. 5, 4, 3, 2, 1. Знову присідаємо, розводимо сідничні кістки. Вдих. І видих вгору, але розслаблені, не стискаємо. Нам важливо просто розкрити передню поверхню стегон. Вдих. Видих. Тепер три пружинки. Раз, два, три. І руки назад, не стискаючи лопатки. Вдих, руки вперед і на три. Вибачте, на три. Раз, два, три. Вдих такий на три.
Ви можете відчути, що сіднички активуються. Це нормально, але перевірте, пересвідчтеся, що це не ваше стискання, до якого ви, можливо, вже звикли. Ще два. Один. Три. Вгору. Молодці. І ми з вами поставимо ноги, ми закінчуємо цією вправою цей комплекс, але ви можете повторити другий підхід, перемотати після закінчення розминки і повторити вправи, починаючи з випадів. Це буде класно, якщо у вас є час і можливість. Присіли наскільки можете. Це дуже корисна поза. Порухалися праворуч, ліворуч. А потім, не піднімаючи таз, а будь-якій точці, які би ви не були, а виходячи, ніби вгору вас тягнуть за вудку, розводячи коліна в сторони, щоб відчути гарно, активувати внутрішню, штовхаєте стопами підлогу, виходите вгору. Добре, стопи 45 градусів, це не пліє. Присідаємо. Коліна можуть закручуватися, але ми з вами їх коліна розкриваємо. Ідемо вниз. І прям силою, зусиллям розкриваємо коліна. Присідаємо настільки, наскільки ви можете, щоб не було підкрутки тазу, на розведення сідничних кісток. І потім, не провалюючись, за маківкою, штовхаючи підлогу вниз, розводячи коліна в сторони, повільно так, як я видихала. Повільно весь підйом, не тільки видих. Ще два таких повторення. Вдих, теж не поспішаючи, щоб не втратити коліна, таз, нейтраль, нейтраль. Просто не паралельно, не перпендикулярно підлозі, але нейтраль тазу. Тиснемо стопами, розтягуємо коліна і видих. Скільки два обіцяла. Вгорі не стискаємо. Один залишився. Таз провалюється між стегнами, коліна в сторони. Всі пальці притиснені до підлоги. Кожен від мізинчика до великого. Кожна подушечка. Хочеться піднятися так, але ми не будемо. За маківкою. Розтягуйте коліна. Ще, ще.
Як вам? Як вам ваші ніжки сьогодні видали? Угу, можна ще один підхід, ви пам'ятаєте про це. Вагу можете брати будь-яку вашу робочу. Добре, і ми з вами розслабимося. Станемо в позу трикутника, ноги широко, пальці вперед, руки вздовж ніг. Опускаємося в одну сторону, але не по боку, а вперед нахиляючись. І в іншу. Таз не фіксуйте, будь ласка. Таз, він так легко перевалюється з однієї сторони в іншу. Залишіть, захопіть іншою. Тут важливо вирівняти ноги
і розслабити тіло. Можливо, вам знадобляться цеглинки, але найважливіша умова – рівні ноги. Це не розтяжка. Ми зараз розслабляємось. Якщо не виходить, то тоді не виходить випрямити ноги, тоді ви просто попрацюйте в кішці зараз, тому що ця вправа не спрацює з зігнутими ногами. І корпус має бути, ну, ніби не ваш. Все, він на Мальдівах, ваш корпус відпочиває, стопи вперед, ноги рівні. Давайте ще більше розслаблення голові, плечам, нехай вони прям стікають вниз, втікаючи з грудної клітки. 4. Додайте рух тазу в одну сторону, не поспішаючи, і в іншу. 4, 3, не згинайте коліна, 2, 1. І тепер розкручуємось хребець за хребцем, лобкову кістку активуємо на пупок і хребець за хребцем артикуляційно. Останні розкрутяться плечі, лопатки, шия
і голова. Дякую вам за прекрасне заняття. Я вже чекаю на вас в коментарях, бо ваші коментарі, ваші лайки – це моя мотивація. Тоді я знаю, що для вас створювати. Тоді я знаю, чого ви бажаєте. Тож бігом в коментарі, це буде найкраща подяка за мою роботу, за це круте тренування. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.